Псалом 63. На закінчення. Псалом Давида. Боже, почуй мій голос, коли я молюся, звільни мою душу від страху перед ворогами. Ти захистив мене від збіговиська лиходіїв, від юрби беззаконників, що вигострили свій язик, як меч, натягнули свій лук прикрі вчинки, щоби скритно прошити стрілою невинного. Вони зненацька вразять його стрілою і не будуть боятися. Вони утвердилися в лихому намірі, домовились таємно поставити капкани. Вони сказали, хто їх помітить. Вони вишукували беззаконня, та щезли ті, які ретельно вистежували. Приступить людина, серце ж глибоке, та Бог підійметься вгору. Їхні рани були спричинені пострілами немовлят, і знемоглися їхні язики, жахнулися всі, які спостерігали за ними, і кожна людина пройнялася страхом. Вони сповіщали про Божі діла і зрозуміли його діяння. Праведний буде радіти в Господі, покладатиме на нього надію, і всіх праведних серцем будуть прославляти.
Євангеліє від Марка, розділ 7. Зібралися до нього фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалима. І помітили, що деякі з його учнів їли хліб нечистими, тобто немитими руками. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо добре не вимиють рук, дотримуючись передань старших. І, повернувшись з торгу, поки не помиються, не їдять. Є і багато чого іншого, що вони прийняли, щоби дотримуватися: миття чашок, глечиків, мідного посуду, лежаків. І запитують його фарисеї та книжники: чому твої учні не дотримуються передань старших і немитими руками їдять хліб? А він відповів їм: добре Ісая пророкував про вас, лицемірів, як написано: цей народ устами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Залишивши Божу заповідь, ви тримаєтеся людських передань. Миєте глечики, чашки й робите багато чого іншого, подібного до цього. І він говорив їм: ви вміло відкидаєте Божу заповідь, аби лише зберегти передання ваші. Адже Мойсей сказав: шануй свого батька і свою матір, і ще, хто лихословить батька або матір, нехай смертю помре.
Ви ж кажете, якщо хто скаже батькові або матері, корван, тобто дар Богові є те, що ви мали б одержати від мене, то після цього вже дозволяється нічого не робити для батька чи для матері. Усуваєте Боже Слово оцим вашим переданням, яке ви ж і встановили, і робите багато інших подібних речей. І, покликавши знову людей, казав їм: «Послухайте мене всі та зрозумійте. Нічого немає поза людиною, що входило б у неї і робило б її нечистою, але те, що виходить із неї, те людину опоганює. Якщо хто має вуха, нехай слухає». І коли від людей він увійшов до оселі, то учні запитали його про притчу. А він сказав їм: «Невже й ви такі нездогадливі? Хіба не розумієте, що все, що ззовні входить у людину, не може зробити її нечистою, бо воно не йде до серця, а в шлунок, і потім виходить. Так очищується всяка їжа». Він продовжував: «Що виходить з людини, те її робить нечистою. Адже з середини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Усе це зло з середини виходить і людину опоганює». Вирушивши звідти, він попрямував у землі Тирські і Сидонські. І, увійшовши в дім, він хотів, щоб ніхто не довідався про нього, але він не зміг утаїтися. Як тільки почула про нього жінка, дочка якої мала нечистого духа, вона прийшла й припала до його ніг. Жінка була грекиня, родом із Сирофінікії. Вона благала його, щоб вигнав біса з її дочки. А він сказав їй: «Хай спершу наситяться діти, бо недобре забрати хліб від дітей і кинути щенятам». А вона у відповідь каже йому: «Так, Господи, але ж і щенята під столом їдять крихти після дітей». І він сказав їй: «За ці слова іди, біс уже вийшов з твоєї дочки». Коли вона повернулася додому, то побачила, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов з неї. Залишивши околиці Тира й Сидона, Ісус знову прийшов до Галилейського моря, на територію Десятимістя. І привели до нього глухонімого і просили його, щоби поклав на нього руку. Відвівши його вбік від натовпу, він вложив свої пальці в його вуха і, плюнувши, доторкнувся до його язика та, звернувши погляд до неба, зітхнув і каже йому: «Еффата», тобто «Відкрийся».
І враз відкрилися його вуха, і розв'язалися пута його язика, і він заговорив виразно. Ісус звелів їм, аби нікому про це не говорили, та чим більше він їм забороняв, тим більше вони розголошували. І надзвичайно дивувалися, кажучи: «Він добре все робить, глухим дає слух, а німим – мову».
Числа, розділ 9. Першого місяця, другого року після того, як вони вийшли з єгипетської землі, Господь звернувся до Мойсея в Синайській пустелі, говорячи: «Скажи, нехай ізраїльські сини відзначать Пасху у визначений для неї час. 14-го дня першого місяця надвечір проведеш її у визначений час, за її законом і за її правилами проведеш її». Тож Мойсей сказав ізраїльським синам відзначати Пасху, коли починався 14-й день місяця в Синайській пустелі. І як Господь заповів Мойсеєві, так ізраїльські сини і зробили. І прийшли люди, які були нечисті через душу мертвої людини, і не могли в той день відзначати Пасху, тож вони прийшли в той день до Мойсея і Аарона. І сказали ті люди йому: «Ми нечисті через душу мертвої людини, тож невже ми будемо позбавлені можливості принести дар Господу між ізраїльськими синами у визначений для цього час?» А Мойсей сказав їм: «Постійте тут, а я послухаю, яку вказівку дасть Господь стосовно вас». І тоді Господь звернувся до Мойсея, промовляючи: «Скажи ізраїльським синам, говорячи, кожна людина, яка стала нечистою через мертву душу іншої людини, чи є в далекій дорозі, серед вас чи серед ваших родин, також звершуватиме Пасху для Господа. Другого місяця, 14-го дня, надвечір вони відзначатимуть її, з прісним хлібом і гіркими травами її їстимуть. Нічого не залишать з неї до ранку, а кістки з неї не поламають. За законом про Пасху відзначатимуть її. А людина, яка буде чистою і не перебуватиме в далекій дорозі, і знехтує звершити Пасху, буде винищена та душа з-поміж свого народу. Бо дару Господу не принесла в призначений для цього час, за свій гріх одержить та людина.
Якщо ж навідається до вас у вашу землю чужинець, то і він відзначатиме Пасху для Господа за законом Пасхи та за встановленим порядком. Так він її відзначатиме. Один закон буде у вас і для чужинця, і для місцевого мешканця землі. У той день, коли був поставлений намет, хмара покрила намет дім свідчення. А ввечері була над наметом, наче подоба вогню, до ранку. І так було постійно. Хмара вкривала його вдень, а подоба вогню вночі. І коли підіймалася хмара над наметом, тоді вирушали й ізраїльські сини, і на місці, де ставала хмара, там ставали табором і ізраїльські сини. Згідно із заповіддю Господа ставали табором ізраїльські сини, і згідно із заповіддю Господа підводилися. Усі дні, коли хмара отінювала намет, ізраїльські сини стояли табором. Коли ж хмара затримувалася над наметом багато днів, то ізраїльські сини дотримувалися Божого застереження і не вирушали. А бувало, що хмара отінювала намет кілька днів, то за Господнім словом ставали табором і за Господнім розпорядженням рушали. Бувало, що хмара залишалася лише від вечора до ранку, а вранці хмара підіймалася, тоді підводилися і вони, чи вдень, чи вночі, як тільки підіймалася хмара, то вирушали й вони. А коли місяцями й численними днями хмара його отінювала, то ізраїльські сини стояли табором, не вирушали, бо за Господнім розпорядженням підіймалися і дотримувалися Господнього застереження, за Господнім розпорядженням під керівництвом Мойсея. Числа, розділ 10. І промовляв Господь до Мойсея, кажучи: Зроби собі дві срібні сурми, зробиш їх кованими, і будуть служити тобі для скликання громади і для того, щоб рушав табір. І затрубиш у них, і збереться вся громада біля входу в намет свідчення. Якщо затрублять тільки в одну, то прийдуть до тебе всі начальники, ізраїльські князі.
А затрублять умовний сигнал, то підіймуться табори, розташовані на сході. А затрублять другий сигнал, то підведуться табори, розташовані на півдні. А затрублять третій сигнал, то підведуться табори, розташовані в напрямку моря. А затрублять четвертий сигнал, то підведуться табори, розташовані на півночі. Трубитимуть сигнал при їхньому рушанні. А коли збиратимете громаду, трубіть без умовного сигналу. Трубитимуть у сурми сини Аарона, священники, і буде це для вас вічним законом у ваші покоління. Якщо підете в бій на вашій землі проти ворогів, які протистоять вам, і дасте знак трубами, то будете згадані перед Господом і врятуєтеся від ваших ворогів. І в дні вашої радості, і на ваші свята, і на початку ваших місяців трубитимете в сурми на всепалення і на ваші жертви спасіння, і буде про вас згадка перед вашим Богом. Я Господь, ваш Бог. І сталося другого року, другого місяця, 20-го дня місяця, піднялася хмара з-понад намету свідчення. Тож ізраїльські сини вирушили зі своїм майном в Синайську пустелю. А в пустелі Фаран хмара зупинилася. І перші вирушили за Господнім голосом під керівництвом Мойсея. Першими вирушили підрозділи табору Юдиних синів зі своїми військовими силами. А над їхніми військовими силами був Наассон, син Амінадава. Над військовими силами племені синів Іссахара Натанаїл, син Согара, а над військовими силами племені Завулонових синів Еліяв, син Хелона. Тож намет складали, і сини Гедсона та сини Мерарі, які переносили намет, рушали в дорогу. І вирушили підрозділи Рувимового табору зі своїми військовими силами. А над їхніми військовими силами був Елісур, син Седіура. Над військовими силами племені Симеонових синів Саламіїл, син Сурісадая. А над військовими силами племені Гадових синів Елісаф, син Рагуїла.
І вирушатимуть сини Каата, носії святині, і встановлюватимуть намет, перш ніж прибудуть інші. І вирушили підрозділи Єфремового табору зі своїми військовими силами, а над їхніми військовими силами був Елісама, син Еміуда. Над військовими силами племені Манасієвих синів Гамалиїл, син Фадасура, а над військовими силами племені Веніаминових синів Авідан, син Гадеоні. І вирушали підрозділи табору Данових синів, останні з усіх таборів, зі своїми військовими силами, а над їхніми військовими силами був Ахієзер, син Амісадая. Над військовими силами племені Асирових синів Фагаїл, син Ехрана, а над військовими силами племені Нефталимових синів Ахіре, син Енана. Ось війська синів Ізраїля, вони вирушили разом зі своїми військовими силами. Якось Мойсей сказав Оваву, синові мідійця Рагуїла, тестеві Мойсея: «Ми вирушаємо до місця, про яке Господь сказав: Я дам його вам. Іди з нами, і зробимо тобі добре, бо Господь добрі речі прорік про Ізраїль». А той відповів йому: «Не піду, але повернуся у свою землю й до мого роду». Та Мойсей сказав: «Не залишай нас, адже ти був з нами в пустелі, тож будеш між нами старійшиною. І буде, якщо ти підеш з нами, і станеться з нами добро, яке вчинить Господь, то добре й ми вчинимо з тобою». І вони вирушили від Господньої гори шляхом у 3 дні, а перед ними рухався ковчег Господнього завіту шляхом у 3 дні, щоб виявити для них місце для відпочинку. І сталося, коли підіймали ковчег, то Мойсей сказав: «Підіймися, о Господи, хай розпорошаться твої вороги, і всі, хто тебе ненавидить, нехай повтікають». А в час відпочинку він сказав: «Повернися, о Господи, до тисяч, до десятків тисяч в Ізраїлі». І була хмара, що отінювала їх вдень, коли вони вирушали з табору.